Історія України відбувається зараз на фронтах. І, відповідно, хотіли би вас розпитати про ситуацію на Південному фронті. Поділіться вашою інформацією. Ну і, зокрема, хотіли би вашого коментаря, що прилетіло по базі окупантів у селі Красна Поляна Красногвардійського району. Отже, вам слово, пане Сергію.
Ситуація в Херсоні продовжує бути напруженою, тому що окупанти не припиняють обстріли і обласного центру, і правобережної частини Херсонщини. Страждають населені пункти, які знаходяться вздовж узбережжя Дніпра. В середньому коливається кількість обстрілів за минулу добу, там було трошки більше ніж триста снарядів прилетіло по правому берегу з поки що окупованого лівого берегу, але максимально ми всі пам'ятаємо, що кількість таких снарядів була більше ніж п'ятсот і коливається від трьохсот до п'ятисот. Відмічається, що на зараз дуже активно працює наша артилерія, працює контрбатарейно, накриває ворога і угрупування ворога на лівому березі. Хоч ворог і намагається повернутися на позиції, які були підтоплені внаслідок підриву греблі Каховської ГЕС, але наша арта постійно накриває угрупування ворога. Ворог намагається робити на зараз відновлювальні роботи по своїм позиціям. Вони збільшили присутність своїх військових і вздовж узбережжя Дніпра. Більше це спостерігається за Каховкою і вище по Каховському водосховищу, тому що воно обміліло і окупанти бачать для себе потенційну загрозу якраз з боку Каховського водосховища, яке пересохло. Тому там зараз відзначається збільшення кількості військових. Окупанти продовжують розказувати в своїх пропагандистських каналах про те, що вони долають наслідки начебто затоплення. Відмічають, що три відсотки ще території знаходяться під затопленням, але звітують про свою роботу по допомозі. Хоча місцеві повідомляють з лівого берега і якраз з затоплених регіонів, там де вже відійшла вода, що жодної допомоги від окупантів навіть марно розраховувати, її просто немає. Люди залишились сам на сам. На зараз великі проблеми з питною водою, з харчами. І саме тому вже з'явилися перші ознаки якраз інфекційних захворювань на лівому березі. Знов-таки повторююсь, там люди сам на сам з цією бідою. На правому березі тривають роботи по подоланню наслідків і, незважаючи на постійні обстріли окупантів, ідуть роботи по вивозу сміття, по відкачці води, тому що в деяких низинах, в деяких підвалах все ж таки залишається ще вода. І на зараз саме тривають роботи по подоланню цих наслідків, а також допомоги людям впоратись з тим, що майно, яке було затоплено, треба розуміти, що воно
Пане Сергію, дивіться, ми розуміємо, що майно і люди – це надзвичайно важливо, але бачимо надзвичайно високий рівень активізації авіаційних ударів на Запорізькому та Херсонському напрямку. Тобто я просто боюся забрати забагато часу, перелічуючи райони, тобто Новодарівка, Левадне, Мала Токмачка, Оріхове Запорізької області і так далі, і так далі. Ворог активно застосовує авіацію. Наскільки інтенсивно, з якими цілями, тобто чи вони готуються до певних контрнаступальних дій?
дійсно відмічається активізація авіації ворога, і це спостерігається якраз в Генічеську і на Арабатській стрілці. Там знову оживилися і на Арабатській стрілці, на аеродромі, який збудували окупанти, спостерігається постійна присутність гелікоптерів і спостерігається активізація ворожої авіації, яка курсує з Криму над Херсонською областю і повертається все ж таки назад на Крим, якраз через Генічеський район. Окупанти використовують авіацію саме для запуску керованих авіабомб. І окупанти збільшили застосування керованих авіабомб саме по населеним пунктам, які знаходяться на узбережжі Дніпра. Більш активно окупанти використовують керовані авіабомби біля Антонівського мосту і біля греблі Каховської ГЕС. Потенційно страждають Берислав, Козацьке, Веселе, це біля греблі Каховської ГЕС. Ну і відповідно Антонівка і Кіндійка, ті, що знаходяться біля Антонівського мосту. Окупанти активно застосовують керовані авіабомби якраз з цих літаків, які активізувалися останній час.
Пане Сергію, а водночас з активізацією російської авіації на українському півдні теж щораз гучніше і щораз більше літає в Криму. Так, постійно є, якщо не просто польоти, які закінчуються по-різному, часто є теж вибухи, зокрема на базах їхніх боєприпасів. Маємо пожежі, перекриття доріг, і фактично це дуже-дуже часто трапляється, чи не щодня ми от читаємо такі новини, а припускаю, що ще багато чого ми не знаємо. Просто чи якось відображаються українські атаки на е, оці їхні бази з боєприпасами, бази із е, якісь логістичні центри на їхніх діях в Україні, на, на, мається на увазі, на материковій частині України?
Ну, знаєте, якраз наша контрбатарейна атака, яка постійно триває, і те, що херсонці відзначають збільшення роботи нашої артилерії, якраз і відмічається, що щось такі тяжкі виходи, тобто далекобійна зброя, і саме тому палає у окупантів далеко в тилу їх склади, і було повідомлення про те, що знищено чотири пункти протиповітряної оборони на окупованій лівобережній частині Херсонщини. Про це повідомляло офіційне командування «Південь», а також знищення тилових складів ворога саме в Херсонщині. І вже окупантів немає безпечного місця ні в Генічеському, ні в Скадовському районі, а також і в анексованому Криму ми бачимо, постійно вибухають склади боєприпасів. Дійсно, це виснаження якраз і запасів тилових ворога, і відповідно пошкодження логістичних шляхів постачання ворогам боєприпасів і живої сили. І це відмічається на тому, що сьогодні ми маємо все ж таки зменшення кількості обстрілів, в тому числі якраз і правобережної частини Херсонщини. Це якраз є наслідок, наслідок підриву тилових складів і неможливість логічного, логістичного постачання ближче до узбережжя, ближче до тих позицій, звідки вони обстрілюють правий берег.
Пане Сергію, хотіли б вас розпитати про битву за острови, зокрема про вогневі плацдарми і про просування наших бійців, і про ворожі вилазки. Це йдеться про район Антонівського мосту.
Антонівський міст залишається бути гарячою точкою. Всі намагання окупантів вибити наші, наших військових з позицій, де вони закріпилися на лівому березі і утримують частину островів саме вже на лівому березі в районі Антонівського моста і дач. Окупанти намагалися з боку Олешок, в тому числі і потужними артилерійськими ударами і застосуванням авіабомбам, авіабомб вибити наших хлопців, але вдало закріплені. Це гаряча точка дійсно на сьогоднішній день, але це стратегічна така точка, яка утримується нашими військовими, і всі намагання окупантів марні.
Дякуємо вам, пане Сергію. Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради, військовослужбовець Збройних сил України, з оперативною надзвичайно важливою аналітикою. Звертаємо увагу наших редакторів на це. Ну а ми з Оксаною Височанською їдемо далі.